І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, а, чим можна там а, волонтерити, і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. Е, З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо а, зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату G P T, вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Інколи, ну, хто там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч двадцять хтось там заробляє, і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную. А, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. У нас досить гарна полоса починається. Будемо надіятися. І от я вам кажу, давайте молитися. А може, реально це ми молитися почали? Пам'ятаєте, я вас закликав? І реально налажується все. Давайте продовжати. Може, ще вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку. Всім па-па.